А зараз вірші лиш на те годяться, щоб славить армію українську і народ, ридати ними про людські нещастя і проклинати гіршими за брод, кричати в небо про страшні руїни, могили братські, розпач матерів, писать про кров, а не про сік калини на рушнику квітчастому гаїв. Розказувати ними про героїв, що за країну нашу полягли, і знов кричати, що рашист накоїв, народжений під знаком сатани. А ще годяться мої тихі вірші для діточок, наляканих у смерті. Пишу, що ми тих москалів сильніші і перемогою закінчимо цей герць. Бо ми за волю, ми в своїй країні, вони раби та армія орда. Усьому світу ми за приклад нині, а їх Москва то є гнила вода. Творю рядки, шкода, що не патрони, не літаки, не танки, П П О. Вони такі болючі і солоні. Всевишній Боже, покарай це зло.